Добрий день, шановне панство. Зараз легенько перейдемося по городі. Покажу вам, як змінилася ситуація на городі протягом 2 тижнів. Протягом 2 тижнів, дивіться, вже є у нас кабачки. Кабачки вже і продаються помаленьку, от вони треба ще їх трохи прополоти, але я то зело, що є, то я рву нутрія. Картопля. Картоплі не було, не було, а вчора я вже викопав три корчі, то вже так до кілограма з трьох корчів до кілограма вже є картоплі. Ну, так як картопля ще от цвіте місцями, бачите, то думаю, ще трохи наросте картопля. Ну, порівняно з минулим роком, напевно, на 30%, напевно, буде менше. Кукурудза, дивіться, яка висока, там вон сусіда дах. Деяка того велика кукурудза має вже більше 3 метрів. І кукурудза буде для нутрій. Тут у нас огірочки. Огірочки десь 2-3 дні назад тільки почав, ну, пару штук зібрав. Дивлюся, вже є плантація хороша, бо 2 тижні назад ще не було що показувати тих огірків. Я міг з одної сторони, щоб вони не лізли, я сітку поставив, щоб вони плелися, а з другої сторони вони на землі. Картопля цвіте, зело є між картоплею, ну, але я його полю і даю нутріям. Буряк червоний, щось він неважний. Так, цибулька у нас того року дуже груба відносно, бо там ті роки щось дрібненька була. Не знаю, чи то від гною, чи від погоди. Ну, дуже така там грубенька цибуля є. Кукурудза, дивіться, аж не знаю, чи телефон передає. Дуже-дуже зелена. Ну, правда, на тому місці приблизно я порозкидав, я тут палив і порозкидав золу. Ну, от. Тепер ось один рядок буряка, картопля. Йдемо до тих буряків. От. Кукурудза тут вже теж до 3 метрів. Я руку як витягну посередині, от, то досить велика кукурудза. Тепер буряки. Ось мої буряки. Минулого разу я тут заглядав, тут появлялися вони, вже такі грубенькі були. Зараз ми перейдемося по буряках. Дивіться, які кущики, навіть про... Ой-ой-ой. Дивіться, тут і бурячок який вже є.
Буряки суперові на тепер, я так думаю. Вчора я їх покропив. Ну і так загальний огляд буряка. Дивіться. Вони, якщо брати вище коліна мені, а я там в одному місці йшов, то деякі буряки і по пояс. Ну, гичка буряків і по пояс. О, тут теж бурячок, дивіться, який на славу. Зараз перейдемо ще в друге місце. О, не знаю, чи камера то передає, вон таке біле покроплене листя. Це, ну, бурячок капітальний. Зараз ще раз у другому місці ми подивимося, як вони тут набирають.